Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачу на тему координатна пряма. І перший номер, який ми виконаємо, номер вісімсот п'ятдесят два. Накресліть координатну пряму і позначте на ній точ-, точки А, координата мінус один, і Б з координатою п'ять. Знайдіть на прямій точку, яка є серединою відрізка А Б, і визначте її координату. Отже, спочатку нам потрібно з вами накреслити координатну пряму. Креслимо пряму. Пам'ятаємо, що ми обов'язково показуємо напрямок координатної прямої стрілочки вправо. Обов'язково з вами позначаємо початок відліку. Це координата нуль. І обов'язково з вами відмічаємо одиничний відрізок. Нехай він у нас буде, як завжди, дві клітинки. Тепер нам потрібно з вами відмітити точки. Одна точка, точка А, має координату мінус один. Згадуємо, що мінус позначає, що ми будемо відмічати зліва від нуля в від'ємній частині нашої координатної прямої. Оскільки координата точки А дорівнює мінус один, то вона знаходиться лівіше від нуля на один одиничний відрізок. Позначимо її і підпишемо, що це точка А. Наступна точка Б має координату п'ять. Координата п'ять – це додатня частина нашої координатної прямої, і розуміємо, що точка Б знаходиться на відстані п'ять одиничних відрізків від нуля. Ось це наша точка, ми її також позначимо. Першу частину завдання ми вже з вами виконали. Тепер нам потрібно знайти на прямій точку, яка є серединою нашого відрізка. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте подивимось, чому буде дорівнювати довжина відрізочка А Б. Довжина відрізка А О, якщо О – це початок координати, один одиничний відрізок. Довжина відрізка О Б – це ще п'ять одиничних відрізків. Отже, довжина повного відрізка А Б буде дорівнювати шість одиничних відрізків. Так і записуємо. Якщо ми цю величину поділимо навпіл, то ми отримаємо три. Це означає, що ми або від точки А вправо, або від точки Б вліво на відстані трьох одиничних відрізків відмічаємо середину. Отже, давайте спробуємо. Один одиничний відрізок, другий, третій. Від точки А три одиничних відрізка – це ось ця точка. Від точки Б рахуємо три одиничних відрізка. Раз, два, три. Вона знову співпала з нашою точкою, що ми вже намалювали. Позначимо цю точку буквою С, і вона дійсно має координати середини відрізка А Б. Запишемо її координати. Це в дужечках ми розуміємо, що вона в нас напроти цифри два. Отже, координати нашої точки середини відрізка будуть дорівнюватися два. Тепер спробуємо з вами розв'язати номер вісімсот п'ятдесят. Запишемо його. Він в нас виглядає наступним чином. Довжина одиничного відрізка координатної прямої дорівнює один сантиметр. Чому дорівнює відстань між точками А та Б? Наприклад, в першому випадку, в другому С і Д і в третьому М і Н. Отже, запишемо перший пункт. Нам потрібно знайти координату відрізка А Б. Що ми для цього робимо? З більшої координати враховуємо меншу. Тут ми можемо це зробити. шість мінус два буде дорівнювати чотири. І оскільки один одиничний відрізок має довжину один сантиметр, то чотири одиничних відрізка будуть мати довжину чотири сантиметри. Другий пункт, чим відрізняється від першого? Тим, що в нас координати негативні. Ось давайте розберемося. Відстань від нуля до точки С – це три одиничних відрізка, а від нуля до точки Д в тому ж від'ємному напрямку один одиничний відрізок. Це означає, що довжина нашого відрізка С Д буде дорівнювати більша відстань мінус менша. Більша відстань – це три мінус один – це два. Тобто відповідь буде два сантиметри.
І останній, третій пункт. Чим цікавий цей пункт? Тим, що в нас одна точка знаходиться на від'ємній частині координатної прямої, а друга точка на позитивній. В цьому випадку ми з вами робимо наступне. Ми просто складаємо ці цифри, модуль цих цифр. Отже, довжина відрізка ем ен буде дорівнювати чотири одиничних відрізка від точки М до нуля і два одиничних відрізка від точки N до нуля. чотири плюс два – шість. І також записуємо сантиметри. Наступна задача номер чотириста п'ятдесят п'ять. Нам потрібно з вами накреслити координатну пряму і позначити на ній точку Б з координатами мінус чотири. А потім, користуючись тим, що вже намальовано, позначити на цій прямій точку, яка віддалена від точки Б в додатньому напрямку на вісім одиниць і в від'ємному напрямку на три одиниці, а також третє завдання на шість одиниць. Напрямок нам не кажуть. Перше, що ми робимо, ми знову з вами малюємо координатну пряму. Малюємо її на весь зошит. Я маю на увазі на листочок вашого зошиту. Десь посередині ми обов'язково показуємо початок координат або точку з координатою нуль. І давайте з вами знову умовимося, що в нас буде за одиничний відрізок. Тут краще вибрати одиничний відрізок, оскільки в нас дуже великі цифри, як одна клітинка. Позначила цей одиничний відрізок і обов'язково підписала цифру один. Далі ми зробимо зарубки і в додатньому напрямку на нашій координатній прямій, і від'ємному. Давайте зробимо, що нам було краще орієнтуватися. Кожну з цих зарубок ми підпишемо цифрою, тобто яку координату має ця точка на нашій координатній прямій.
А потім вже будемо з вами робити далі. Отже, позначаємо далі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі. Давайте до восьми зробимо. Те ж саме ми можемо зробити і в іншому напрямку. Підпишемо мінус один, мінус два і так далі. Мінус один, мінус два і так далі. Давайте розберемося. Нам потрібно з вами позначити точку Б з координатою мінус чотири. Я знаходжу зарубку, напроти якої якраз написано мінус чотири, відмічаю там точку і позначаю її буквою Б. Тепер ми розбираємося з наступним. Нам потрібно позначити на цій прямій яка, точку, яка має віддалення від точки Б на вісім одиниць. По-іншому кажучи, мені просто потрібно порахувати вісім одиничних відрізків вправо в додатньому напрямку. Рахую і закреслюю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто моя точка буде мати координату чотири. Позначимо її точкою А, цю точку, нам не сказано, яка це точка повинна бути, і зробимо запис в нашому завданні один. А має координату, ми бачимо, чотири. Друге завдання цього ж номеру. Нам потрібно позначити точку, яка знаходиться в від'ємному напрямку віддалено від точки Б. Що нам потрібно зробити? Відрахувати три одиничних відрізка вліво від точки Б. Отже, я рахую раз, два, три і позначаю нову точку. Хай це буде точка С. Подивіться, будь ласка, її координата буде дорівнювати мінус сім.
І у відповіді до другого пункту я так і запишу. Це має координату мінус сім. Дужечку закрила. І третій пункт. Тут нам не сказано з вами, куди я повинна йти і рахувати одиничні відрізки. Тобто я можу від точки Б і вправо відрахувати в додатньому напрямку шість одиниць, і вліво порахувати в від'ємному напрямку шість одиниць. Отже, якщо я порахую в додатньому напрямку, до нуля в мене чотири одиниці, і ще додатково, щоб отримати шість, я повинна порахувати два одиничних відрізка. Отже, в координаті два я буду позначати наступну точку. Нехай це буде точка Д. І тоді я напишу її координату. Отже, Д в дужечках два. І в цьому ж випадку я повинна тепер від точки Б порахувати шість одиничних відрізків, відрізків в від'ємному напрямку. У мене вже чотири відрізка від нуля є, а якщо я ще порахую шість відрізків, то я отримую чотири плюс шість – десять. Отже, я знаходжу координату десять і ставлю, наприклад, точку Е. І тоді ми зможемо з вами записати її координату. Координата точки Е, як ви зрозуміли, мінус чотири та ще мінус шість, тобто всього чотири одиничних відрізочка і шість одиничних відрізочків, це буде десять. Оскільки ми рухалися в від'ємному напрямку, то ми маємо знак мінус. Записала. Наступна задача номер вісімсот шістдесят один. Давайте подивимось на нього. На координатній прямій позначили числа мінус вісім і дванадцять, яка з точок А, Б, С або Д є початком відліку. Яким чином ми будемо з вами розв'язувати цю задачу? Я прямо на малюнку це зроблю, вам потрібно цей малюнок перемалювати до вашого зошита. Рахуйте, що кожний відрізочок, який в нас там намальований, є дві клітинки. Отже, давайте подивимось. По-перше, ми бачимо, що перше число має від'ємне значення, друге число має додатнє значення. Давайте напроти цих координат запишемо точки. Наприклад, Е буде мати координату мінус вісім і H буде мати координату дванадцять. І спробуємо знайти довжину нашого відрізка. Згадаємо, будь ласка, з вами, якщо в нас координати мають різне значення, то ми їх просто складаємо для того, щоб знайти довжину відрізка. Отже, мінус вісім і дванадцять. дванадцять плюс вісім буде просто двадцять одиничних відрізків. Тепер давайте розберемося. В цьому відрізку Е H всього намальовано не двадцять одиничних відрізків, а менше. Що це означає? Що одиничний відрізок не такий, як ми звикли. Тобто відрізок, який рахується одиничним, не буде позначатися буквою цифрою один, а може бути два, три, п'ять і так далі. Отже, всього відрізків між цими точками рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, одиничним відрізком тут буде двадцять поділити на п'ять, тому що в нас всього відрізків стільки чотири. Отже, кожна зарубка – це число чотири. Змінюю попереднє число на чотири. Тепер давайте розберемося. Ми знаємо з вами, що відстань від точки H, яка має координату дванадцять, це дванадцять одиничних відрізків до нуля, тобто до початку координат. Оскільки один одиничний відрізок в нас складається з чотирьох, дванадцять поділити на чотири буде три відрізочка. І от від точки H я і відкладаю три відрізочка. Один, другий, третій. Тобто відстань, я яку відклала, було дорівнювала дванадцяти. Тобто тут число нуль. Ще раз, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно розібратися, скільки одиничних відрізків складається в один відрізочок, на який розбита нашу координатну пряму, а потім вже розбиратися, що нам потрібно робити. Давайте розберемося з номером вісімсот шістдесят два.
Спробуємо його також розв'язати. В нас є з вами на координатній прямій точка А, що має координату три, і точка Б, що має координату п'ять. Відстань між цими точками потрібно знаходити наступним чином. п'ять мінус три дорівнює два. Отже, один одиничний відрізок для цієї прямої дорівнює двом одиницям. Один одиничний відрізок дорівнює два. І тепер давайте порахуємо від точки А до точки С відстань стількох одиничних відрізків. Отже, один одиничний відрізок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ми бачимо, що ми йдемо в від'ємному напрямку, тобто зменшуємо наше число. І ми повинні його зменшити на раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять помножити на два, десять одиниць. На десять одиниць. Давайте спробуємо зменшити. Від числа А. Якщо ми зменшуємо на три одиниці, ми отримаємо нуль, а всього нам потрібно десять одиниць. В нас залишилось ще сім одиниць, на які потрібно зменшити наше число, щоб отримати точку С. Отже, від нуля наша точка С знаходиться на відстані сім, а саме мінус сім. Сподіваюся, ці мої пояснення були для вас вдалими. До наступного уроку.